Сундук моряка. Йо-хо-хо! Тунець Best Time зі знижкою тридцять дев'ять відсотків. Купуйте у Сільпо та на шоп Сільпо крапка ю а.
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях, адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно мобільно.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Ріва.
Що у нас на вечерю?
Ріва.
Ріва.
Клас. Вже скоро?
Ріва.
Так, накривайте на стіл.
Ріва.
Яка смакота.
Mm.
Ріва. Люба, ти найкраща.
Ріва.
Мій животик щасливий.
Ріва. Все буде смачливо.
Алло, зайду до тебе, зробимо в приставку. Не можна, бо серіал дивиться.
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Дівчата, я вдома.
Ви забули туш. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б шість антистрес підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та мірамістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця. Чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами.
Їхніми голосами звучать пісні, які нас об'єднають. Ніна і Тоня Матвієнки, Христина Соловій, Наталя Бучинська, Дмитро Андрієць, Камалія, Петро Чорний. Заради підтримки Збройних сил України. двадцять дев'ятого червня, Київ, Жовтневий палац.
Чпуньк, і додаткове покриття є. Беру. Ти хто?
Я. Твоя вигода дев'ятсот гривень за те, що купуєш автоцивілку онлайн на Hotline Finance.
Це ж одинадцять веганських шавух.
І сюди одну. Автоцивілка з вигодою. Звісно, Hotline Finance.
Якщо хочеться чогось нового, з перчинкою, пікантного, це означає, що настав час замовляти бокс Spicy Chicken McNuggets. Не відмовляй собі в задоволенні. Смакуй новинку в Макдональдс.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен.
Улюблене
Дизель Шоу. Дивись у п'ятницю о сьомій вечора на I C T V два.
Взаємодія. Що робити, коли почалися атаки, а ти на вулиці? Шукай захисні споруди чи ями або падай на землю та прикривай голову. Якщо ти у магазині, не виходь на вулицю. У багатоповерхівці перейди на середні поверхи. Безпечні укриття біля шахти ліфта, тамбур, коридор квартири, де є по дві стіни з кожного боку. Підвал та під'їзд може завалити. Ванна кімната – небажане укриття. Відійди від вікон і дзеркал. Все буде Україна!
Працювати, створювати, тільки б не стояти на місці. Зараз це база, що підтримує, не дає розклеїтись. Для когось, може, дивно розвивати власну справу в такі часи. Тут справді кожен день нові проблеми. Але все можна вирішити, а цей грант – новий рівень для цього бізнесу, мого бізнесу. Нічого не робити значить не вірити в Україну. А в мене і моєї команди віра є, бо є робота.
Урядові гранти є робота. Подавайся на є робота дія крапка гов крапка ю а і розвивай свій бізнес.
Вмикаєш поворот, знімаєш з ручника,
Мене звати Макс.
плавно відпускаєш зчеплення
Це буде важко.
і тихо з'їжджаєш з глузду.
Я й не знала, що ти псих.
Шалений Макс. Дорога гніву. Неділя о двадцятій п'ятнадцять на I C T V два.
Ну, що на порядку денному?
Смерть настала десь вісім-десять годин тому.
От тобі й субота. Як я міг його затримати? Я ж навіть не поліцейський.
Тож у нас найкращий гонщик на селі.
Здається, мені алібі вам усе ж таки знадобиться.
От зараз і їдемо, капітан Євтушенко.
Слідчі не можуть. Таксист допоможе. Виходьте без дзвінка з вівторка до четверга о сьомій вечора на I C T V два.
Привіт! Це Слотокінг, а це тобі. Наш подарунок – це яскраві емоції. Будь сміливим їх відчути. Сміливіше, радіти можна і потрібно. Твоя усмішка – це твоя сміливість. Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Наше море, наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня.
Десь побачив в інтернеті, в тих, хто відмовляється боротися, немає жодного шансу. Так і живу з друзями.
Шанс там, де ти. Слот Сіті.